Як фармити у свіженькому Dawn не умовно 1500 поінтів за добу, а 15 тисяч чи навіть 150? Саме про це і поговоримо в даному відео. Вітаю! Ви на каналі Khudoev Crypto, мене звати Діма, поїхали! Традиційно перед початком запрошую поставити цьому відео вподобайку, підписатись на YouTube та Telegram канали у описі до цього відео, в яких будуть усі корисні посилання, актуальні апдейти та ком'юніті однодумців. Загалом схема тут доволі складна і вже в якійсь мірі стандартизована. Нам знадобиться віддалений сервер, щоб 24/7 безперебійно підтримувати в робочому стані антидетект браузер, в якому буде відкрита потрібна нам кількість акаунтів, які за допомогою окремих проксі для кожного будуть фармити поінти. Для реєстрації в проєкті нам знадобляться реальні робочі пошти, створювати які треба саме з мобільного телефону. В тиждень на один пристрій можна створити 3-4 Google пошти без прив'язування мобільного номеру. Якщо треба більше і швидше, то просимо телефон у родичів та друзів. Також не раджу заганяти всі свої акаунти під якусь одну ревку. Кращим рішенням буде, якщо у вас, до прикладу, 50 аків, то перший загнати під персональний реф, далі на цей перший мультовий ак зробити 10 рефів, потім на якийсь один із 10 загнати ще 9-10 акаунтів. Декілька аків можна зареєструвати взагалі на ліві ревки з Дискорда і вже їм по одному-два рефа дати з тих, що залишились. Тобто суть тут така, щоб в умовах якоїсь жорсткої бритви від розробників не робити всі акаунти зв'язані, а зробити обов'язково по декілька груп, чим різноманітніше, тим краще. Проксі саме українські в більшості своїй не дають показник з'єднання вище 40%, тому не зайвим буде при купівлі підібрати інші, можливо, європейські країни. Знову ж таки, не факт, що там всі будуть якіснішими, проте шанси значно більші. Коротко вже оглядали проєкт, як реєструватись і почати фармити у попередньому відео за підказкою зліва вгорі. А тепер давайте розбиратись із сервером, антидетектом, проксі та налаштуванням цього всього. Перш за все, нам потрібно все це вище згадане орендувати або придбати. Для того, щоб орендувати перевірений та надійний сервер, переходимо за цим посиланням із публікації. Далі вже на цій сторінці справа вгорі натискаємо на Customer Account. Далі на цій сторінці, якщо у вас автоматично входить на вікно входу, то внизу натискаємо Реєстрація і тут вже заповнюємо всі необхідні поля, відмічені зірочкою, або ж просто реєструємося за допомогою Google. Після реєстрації нам прийде лист на пошту для того, щоб підтвердити свою пошту. Там просто натискаєте на вкладене посилання та переходите на сторінку входу. Далі вже тут вводите свої дані для входу та натискаєте логін. Далі, після того, як ми успішно увійшли на даний сервіс, зліва натискаємо продукти та сервіси і трошки знизу одразу виділені сервери. Далі тут у вас буде пустий список, так як ви нічого ще не купували, а для того, щоб придбати собі сервер, зліва натискаємо Order. Далі вибираємо собі необхідний по потужності сервер, дивимось ціни. До прикладу, самий перший сервер за $45 у місяць без проблем стягував 100 аккаунтів Граса. І я навіть думаю, що без проблем стягнув би і 150. Проте, якщо ви все ж купуєте достатньо такий Потужний сервер, то можете задуматись над тим, щоб паралельно його використовувати із якимись нодами. Ми, до прикладу, обирали саме цей для Dawn, тому я продемонструю саме на ньому, як проводиться оплата. Справа натискаємо Order, одразу тут бачимо, яку ціну ми будемо платити. Тут можемо додати собі доменне ім'я, до прикладу dawn.local, бо саме в такому форматі його треба робити, тобто якась ваша кастомна назва .local. Далі за бажанням можемо обрати якусь іншу операційну мережу, можна, до прикладу, поставити трішки свіжішу 2019 року, проте це суттєвої різниці не грає, і в нас Grass абсолютно спокійно фармився і на 2016 році. Далі, після того, як обрали, закриваємо це меню та натискаємо Add to Cart. Далі тут бачимо свій чек та натискаємо Pay. І нас перекидає на сторінку вибору метода оплати. Я раджу все ж оплачувати в тезері з біржі. Бачимо, що тут одразу буде комісія в розмірі 3%, а загалом ми заплатимо 46 доларів та 35 центів. А ще плюс комісія за пересилання тезера у мережі TRC20 буде складати 1 долар. Тому загалом ми заплатимо 47 доларів 35 центів. Натискаємо тут далі Pay, нас перекидає на сторінку проведення оплати. Тут одразу можемо бачити, звідки вони не приймають платежі. Проте спокійно з більшості топових бірж будь-які платежі проходять без проблем. Тут натискаємо «Прийняти», бачимо необхідну суму та копіюємо одразу адресу. Далі вже в себе на біржі, маючи підготовлений тезер, заходите на сторінку виводу, обираєте виведення on-chain, далі вставляєте цю скопійовану раніше адресу, обираєте мережу TRC20 та у сумі виведення пишете 47 доларів 35 центів для того, щоб 1 долар знявся як комісія, а на рахунок цього сервісу прийшло рівно стільки, скільки необхідно, тобто 46 доларів 35 центів. І після успішного виведення одразу в межах однієї-двох хвилин платіж зарахується, і для того, щоб отримати чек, можемо вказати свою пошту та надіслати його туди. А далі, після того, як оплата пройде успішно, на пошту нам буде надісланий лист, що через певний час наш сервер буде активовано, і одразу можемо перейти у свій аккаунт на сервісі оренди серверів, тут перейти зліва у виділені сервери, і тут у колонці статус навпроти свого сервера будемо бачити статус або замовлений, або очікує на перевірку. А приблизно вже через годинку-півтори після ручної перевірки вашого аккаунта зі сторони сервісу ви отримаєте лист на пошту із даними для входу на свій сервер. Він буде виглядати отак, тобто наше IP, за допомогою якого ми будемо приєднуватись до серверу, юзернейм для входу та пароль. Далі наступним кроком буде покупка проксі. Для цього переходимо до публікації та натискаємо на це посилання для того, щоб отримати проксі зі знижками до 20% за промокодом Худоєв. Проте тут треба бути уважним, і для того, щоб застосувалася знижка, необхідно використовувати саме англійську версію сайту. Натискаємо на посилання, слідкуємо, щоб ми були на англійській версії сайту справа вгорі, і гортаємо вниз. Далі вже на цій сторінці обираємо саме IPv4 проксі, а не резидентський, як були у Грасі, тому що тут буде використовуватись набагато більше трафіку. Далі обираємо країну, до прикладу, нехай буде Україна. Далі обираємо кількість, до прикладу 100. Бачимо, що нам вже застосувалася знижка у 20%, а один IP буде коштувати нам 1 долар 12 центів.
Далі обираємо період, на який будемо орендувати. І тут все ж ще раз нагадаю, що не обов'язково брати всі проксі для однієї країни. Ба більше, що українські проксі не завжди можуть давати вам більшу якість зв'язку за 40%. Тому можемо поекспериментувати, обрати, до прикладу, якісь інші європейські країни в розмірі декількох штук, для того, щоб протестувати, як в них іде під'єднання та яка якість зв'язку. Я ж поки залишу Україну у демонстраційних цілях. Закриваю це меню, та далі, коли ми обрали все нам необхідне, натискаємо Buy Proxy. І ще, якщо ви берете собі для тесту, то раджу не брати одразу на велику кількість днів, а щоб заплатити менше за тест, до прикладу, взяти декілька проксі різних країн на 7 днів. А потім в разі успішного приєднання і хорошої якості зв'язку продовжити вже собі на бажаний термін. Я ж поки залишаю 30 та натискаю Buy Proxy. Тут далі у цілі використання натискаємо та обираємо інші, правіше обираємо крипто, кількість та термін не міняємо, метод авторизації обираємо User та Pass, платіжний метод обираємо вже знайомий нам USDT TRC20, вводимо вашу пошту, на яку будуть надіслані дані для входу та за допомогою якої ви будете логінитись на даний сервіс. Далі правіше натискаємо Apply Code та вводимо промокод Khudoev. Після введення натискаємо десь збоку, аби застосувати його, та бачимо, що ми отримали вже додаткову знижку у розмірі 15%. Далі натискаємо Pay. Далі тут на сторінці проведення платежу можемо за бажання обрати якусь іншу мережу. Проте я для демонстрації оберу Tron. І після цього натискаємо Proceed to Payment. Далі знову ж таки вже стандартно копіюємо адресу, йдемо на біржу, виведення, on-chain переказ, вставляємо адресу, обираємо мережу, яку ми вибрали перед цим, копіюємо суму, вставляємо її в суму виведення та додаємо зверху ще $1 на комісію мережі Tron. І через 1-2 хвилини після того, як ви успішно надіслали кошти, тут буде показано, що платіж відбувся успішно. Далі вже після цього ми можемо закривати цю сторінку і вертатися назад на сторінку Proxy Sale. Далі через деякий час після успішного платежу нам на пошту прийде лист із повідомленням, що ми успішно придбали проксі та можемо зайти та залогінитись на цей сайт. А дані для того, щоб залогінитись, мають бути вже надіслані нам на пошту у такому форматі. Тобто пише вказаний нами раніше імейл та вже для нас створений пароль. Логінимось, використовуючи ці дані. Далі вже на цій сторінці переходимо зліва у IPv4 ордери, бачимо усі придбані нами проксі. Далі тут за бажання можемо додати комент, який буде позначати котрий аккаунт, за яким проксі закріплений. А після цього зліва вгорі натискаємо галочку, щоб обрати всі проксі. Далі правіше натискаємо експорт і обираємо експортувати у текстовому форматі. І далі його собі завантажуємо. Далі після того, як ми успішно придбали сервер та проксі, переходимо назад до публікації та натискаємо на це посилання, аби отримати антидетект браузер зі знижками до 55% за промокодом Khudoev. На цьому сайті поки що його не завантажуємо, просто натискаємо «Зареєструватися». Тут далі проходимо стандартну реєстрацію або за допомогою окремих даних, або за допомогою Google. І після успішної реєстрації не завантажуємо його собі сюди одразу, бо працювати цей антидетект браузер із всіма увімкненими необхідними нам аккаунтами буде саме на виділеному сервері. Тому тепер давайте перейдемо до налаштування виділеного сервера та зайдемо в нього.
Для того, щоб під'єднатися до віддаленого серверу із MacBook, нам необхідна буде спеціальна програма, яку можна скачати в App Store. Називається вона Microsoft Remote Desktop. Посилання на неї я залишу у публікації. Далі, коли ми її встановили, відкрили, натискаємо одразу Add PC. Зверху вгорі вводимо надіслану нам на пошту IP-адресу сервера. Далі у її кінці ставимо двокрапку та вводимо 4 сімки. Таким чином, щоб у нас була вказана наша IP-адреса, надіслана на пошту, двокрапка та 4 сімки. Далі тут, де User Account, натискаємо Ask when required та натискаємо Додати User Account. Далі тут вставляємо отримані раніше на пошту username та password для логіну на сервер. Також для цього user аккаунта можемо задати якесь кастомне ім'я та натискаємо Add. Далі задаємо кастомне ім'я для розпізнавання нашого серверу і справа внизу натискаємо Add. А після цього подвійним кліком запускаємо сервер. Тут далі натискаємо Продовжити. І ми потрапляємо таким чином на наш виділений сервер. Також зауважу, що в мене виникли певні складнощі із створенням user аккаунта, тому будьте уважні, так як я скопіював і вставив у рядок пароля пароль із зайвим пробілом. Тому тут треба бути дуже уважними і в разі чого, якщо у вас щось не виходить, якийсь тривалий час, можете не соромитись та запитати у коментарях або в ком'юніті. Далі вже тут одразу на сервері немає встановлених завчасно Microsoft Edge та ADS Power, тому раджу запустити стандартний Internet Explorer, далі з його допомогою завантажити собі Microsoft Edge, а вже з нього завантажити ADS Power. Далі після завантаження і встановлення ми запускаємо наш ADS Power та одразу в нього логінимось. Далі вже всередині антидетект браузера справа вгорі дивимось, чи є якісь актуальні оновлення, в разі чого обов'язково оновлюємо. Далі для того, щоб придбати необхідну нам кількість аккаунтів, зліва внизу натискаємо «Оновити». Далі тут зліва обираємо кількість профілів, які хочемо собі придбати, до прикладу 100. За бажанням можемо обрати кількість членів команди, які можуть працювати із вами на одному і тому самому аккаунті паралельно. Далі після обраних цих даних справа натискаємо «Підписка». Далі вгорі обираємо термін, на який хочемо придбати проксі. Далі у вікні код купона вводимо Худоєв. Після введення натискаємо десь збоку та бачимо, яку знижку ми отримуємо. Далі внизу у способі оплати обираємо вже стандартний для нас USDT TRC20 та натискаємо «Платити зараз». Далі у платіжному вікні ми робимо все так само. Копіюємо адресу, у себе на біржі чи гаманці обираємо виведення, обираємо мережу, вводимо дану адресу, вводимо дану суму, беручи до уваги те, що ще долар комісії ми заплатимо за переказ. І після успішного переказу, який необхідно здійснити в межах 15 хвилин з моменту відкриття цього вікна, нам будуть зараховані кошти на рахунок та будуть активовані придбані нами послуги. Після цього натискаємо «Завершити», зліва у меню вибираємо розширення, і для того, щоб вручну не додавати нашому кожному аккаунту окремо застосунок Dawn, ми натискаємо «Завантажити розширення», далі переходимо до публікації, копіюємо це посилання, вертаємось до браузеру, тут вставляємо URL посилання на веб-магазин Chrome та натискаємо ОК. Після цього бачимо додане наше розширення та натискаємо «Увімкнути». І бачимо попередження, що для кожного нового створеного нашого профілю це розширення вже буде автоматично додане у вікно браузера.
Натискаємо ОК. Далі для створення нового профілю або одразу створення певної кількості профілів заходимо зліва у новий профіль. І для того, щоб створити одразу певну кількість профілів, можемо перейти у меню «Швидке створення». Так як я показую зараз із безкоштовного аккаунту, то воно недоступне, але там жодних складнощів у вас виникнути немає. Просто обираєте кількість, далі браузер обираєте Sun Browser, операційну систему можете рандомізувати і обрати як Windows, так і macOS. Далі нічого не міняти, і потім натиснути «Створити», і після створення окремо кожному аккаунту додати проксі. Зараз я ж продемонструю детальніше, як створювати один конкретний аккаунт. Що робити із цими налаштуваннями, я вже пояснив. Можемо додатково додати ім'я, до прикладу, порядковий номер, просто щоб потім не запутатись. Нехай це буде 1. Далі гортаємо нижче і бачимо розділ проксі. Далі у тип проксі обираємо HTTP і далі відкриваємо раніше збережений нами файл, в якому у текстовому форматі надані всі дані для того, щоб налаштувати проксі. І вже у цьому файлі у текстовому форматі ми маємо всі необхідні дані. Тобто, як це виглядає? Першою у нас іде сама IP-адреса, далі двокрапкою розділений іде порт, далі знову ж двокрапкою розділений іде логін або юзернейм, і далі розділений двокрапкою йде пароль. Для того, щоб вставити нам ці проксі без особливих складнощів, необхідно скопіювати увесь рядок, далі зліва натиснути на ведучий порт, там де просить нас ввести хост, та вставити. Якщо ви все зробили правильно, то проксі мають автоматично розбитися по необхідним вікнам, і після того, як все введено правильно, ми можемо натиснути «Перевірити проксі» для того, щоб, власне, їх і перевірити. Так як це демонстраційні проксі, то тест підключення не вдався, проте якщо ви купили свіженькі проксі, у вас тут має писати, що підключення успішне, писати вашу IP-адресу та локацію. Справа ще також можемо бачити відбиток пальця. Це така умовна назва тих налаштувань, які саме бачить інтернет під час того, як ви конектитесь до нього саме з цього профілю. Тобто антидетект браузер емулює ваш вхід до інтернету за цим проксі із такого пристрою, із певними налаштуваннями системи, браузера, мови, шрифтів тощо. Таким чином створюючи оригінальний відбиток, який цей браузер залишає в мережі. Далі після успішного налаштування натискаємо ОК. Далі після створення нашого аккаунту одразу ж його запускаємо, натиснувши тут Open. Якщо у вас з першого разу не вдається запустити, зазвичай тут справа появляється зображення із проблемою, а навівши мишку на нього, можемо зрозуміти, в чому проблема, та за необхідності завантажити необхідні файли. Як ми бачимо, завантаження ядра браузера, необхідного для запуску цього профіля, було завершено. Можемо закрити це. Далі після успішного завантаження натискаємо сюди.
Та натискаємо «Встановити». Далі після успішного встановлення натискаємо будь-де, щоб закрити це вікно, та запускаємо ще раз. Бачимо, що наш профіль успішно відкрився, і одразу за замовчуванням тут першою сторінкою йде маленьке зведення про те, чи ми приєднані до проксі, до якого саме проксі ми приєднані, а в разі якихось проблем із проксі тут обов'язково напише, що неможливо з'єднатися. Далі тут же ж ми одразу відкриваємо нову вкладку, логінимось за допомогою Google пошти, а після того, як ми успішно сюди залогінились, відкриваємо справа вгорі меню розширень, бачимо, що у нас вже завчасно встановлений наш застосунок, можемо його одразу закріпити, відкриваємо та без проблем логінимось чи реєструємось, використовуючи реферальний код, який ви зараз бачите на своїх екранах. Дякую за перегляд та запрошую поставити цьому відео вподобайку, підписатись на YouTube та Telegram-канали за посиланнями у описі. Також ділись своїми очікуваннями від проєкту, чи будеш фармити, та задавай свої питання в разі необхідності у коментарях та Telegram-ком'юніті. До зустрічі у наступному відео.